Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити портал в Енд. Нам потрібне око Ендера з декоративних блоків. Ось воно, в різному. Головне правильно розставити блоки. Вони мають бути посередині порталу. Розставляємо їх так. По колу 3 на 3, ставимо очі і працює. Чому не виходить? Бо блоки не там. Дивіться. 1, 2, 3. Ви маєте бути в центрі. Тоді точно спрацює. Це все, я Waylohr. Бувайте!